Ну, от розпочинаю черенкування пеларгонії. Нарізала я такі ось череночки, дивіться. Всі вони такі гарненькі. Взяла плошечку, наложила туди ґрунту. У мене є отака ось дощечка невеличка. Вона сюди підходить якраз. Я притоптала легенько, намітила, зробила дирочки. І, а, череночки у мене десь приблизно дві години лежали на столі прив'янені трошки. Їх треба, щоб трохи зійшов із них сік. Я вмочаю в грандіс. О, бачите, вмочила його. Ось у мене грандіс. І таку в дирочку встромляю. І так, кожен череночок. Я листочки лишні пообривала. А де великі листки верхні, я їх, бачите, понадрізала, щоб вони не мішали друг другу, щоб не затіняли. І так вони будуть у мене і стоять, поки пустять корінці. Так. А ще я не сказала, що <clears throat> надріз, бачите, навскоси роблю. Так, отут, де ось не зрізала, я ще потім візьму ножниці, позрізаю, бо деякі не зрізала, коли готувала, то я їх вже посаджені позрізаю. Бо вони, бачите, так, я їх густенько садовлю. Ага. Може, який не прийметься. Ну, минулого разу у мене було три плошечки, я вже, мабуть, говорила, я не пам'ятаю. А, і я поставила у себе в спальні на вікні, а в мене там вікно було вибите, і ми його поміняли не все, а тільки раму. І тепер, ну, і тим паче, що така західна сторона, північно-західна, можна сказати, там холодно. І там у мене дуже багато їх пропало. А ці, що я сьогодні висаджувала, вони в мене стояли тут, на кухні, на вікні. У нас на кухні південна сторона, тут завжди сонечко.
І там у нас батареї опалення зашиті гіпсокартоном, а тут відкрите, тут їм тепліше, комфортніше. Ну, тут у мене не було місця. Оце я вже звільнила. О, і отак дуже швидко це робиться. Ну, і тепер вони так будуть у мене стоять в теплі, в добрі, поки пустять корінці, і потім знову я їх порозсаджую. На цьому відео закінчую. І ще я з вами не прощаюся. Я сьогодні ще буду замочувати насіння. Теж зніму відео, покажу, в чому я замочую, в чому потрібно замочувати, скільки замочувати, і все вам розповім.